Різдво. Розболівся у жінки зуб. Біжить вона в лікарню, приходить, там приходить лікар в дрова, никакой. Вона: в мене болить зуб, треба його вирвати. Лікар каже: приходьте завтра, я вже в такому состоянии, що я нічого не можу зробити. Каже, вообще. Каже, в мене через десять минут закінчується зміна. Вона: ой, болить, дуже болить, ну надо. Він: без проблем, я вириваю зуб, але якщо вам буде больно, до мене ніяких претензій. Вона: добре, добре. Ну, вона відкриває рот, він бере щипці, заглядує їй в рота. Коротше, щось він там колупав, колупав, дьоргає. Вона в криках а-а-а! І побігла. На другий день він приходить на роботу. Голова з будуняки болить, руки трусяться, похмелиться хочеться. Тут хлопець якийсь заходить. А це ви вчора жінці зуба виривали? Він: зуба, а, якого? А, точно, щось пригадую, була, да. Він йому на стіл п'ять тисяч баксів. Бах! Ти, ух ти! І ключі від тачки. Він: ёлки-палки, а що? Ка- То була моя теща, ви її язика вирвали. <laughs>